Вітання, друзі! Маємо ось таку збірку в холдерах з акумуляторів літій залізофосфатних двадцять ампер годин, Godsent. Значить, ось так ми її зібрали. І ось тут болтове з'єднання з такими пластинами. Балансир активний конденсаторний під цю збірочку. І зараз вам дещо, дещо роз'ясню, що потрібно врахувати, коли ви збираєте такі збірки. Дивіться, відповідно того, що тут підібрані акумулятори, всі однакової ємності, з однаковим внутрішнім опором, з'єднані вони у нас послідовно в попарно так по три штуки. Значить, по-любому враховуйте внутрішні опора перехідні. Тому що якщо ви не дотягнете болт засильно, там з якої сторони, у вас буде перехідний контакт з різним внутрішнім опором. По-любому це враховуйте. Ось у нас нуль цілих одна десята міліома перехідний. Ось також спарку нуль цілих одна десята. Тут вони рівні. Міряйте наступні. нуль цілих дванадцять сотих міліома, нуль цілих одинадцять сотих. Ну, ще не таке відхилення. Далі міряємо. нуль цілих вісім сотих. Цим ми компенсуємо паралель. нуль цілих одинадцять сотих і нуль цілих дев'ять десятих. У нас оці перехідні контакти всі рівні. Що це означає? При високих струмах не тільки буде враховуватись внутрішній опір збірок оцих попарно зібраних і перехідні, а буде враховуватись і внутрішній опір перехідних контактів. Тобто падіння напруги має бути всюди однакове. Якщо не буде однакового падіння напруги, відповідно буде відбуватися розбаланс. А це дуже характерно для літій-залізофосфатних акумуляторів. Тому ми ще ставимо такий активний балансир. Повністю всі перехідні контакти мають бути враховані. Всі опора мають бути рівними. Дякую.